В неділю на прес-конференції президента була озвучена перша цифра наших втрат – 31 тисяча. Скільки ще забереться війна і скільки в цю цифру не входить важко поранених, зниклих безвісті, інших втрат. Світла пам'ять всім нашим захисникам і захисницям, нашим героям. Це не просто цифра, це імена, прізвища, наші герої, наші воїни, різні, молоді і старші, усміхнені, щирі, хороші, світлі, чиїсь чоловіки, діти, батьки, мами, папи, друзі, колеги. Це зруйновані сім'ї, втрачені надії, биті надії. Я хочу побажати нашим всім родинам загиблих мужності. Їм дуже важко без своїх рідних. Вічна пам'ять всім нашим захисникам, які віддали і віддають життя за наше майбутнє. Маємо знати не тільки цифру, а кожне ім'я, кожну історію, для того, щоб гідно вшановувати, ніколи не забувати. Ми розуміємо всі, це не якась новина, що для перемоги нам потрібно більше зброї, і в цьому плані ми сподіваємося все-таки на підтримку наших партнерів і на внутрішнє виробництво, тому що там кошти, в тому числі ПДФО, які вилучені у громад і у Чернігова в тому числі, вони декларувалися, що підуть на нарощування виробництва зброї. Ось. Але крім зброї, для перемоги нам потрібно подолати корупцію ще. І ця історія минулого тижня, воно б не хотілося, щоб вона завершилася гучними фотографіями про те, що хтось тримав вдома мільйон доларів. Ну, для мене це моя думка особиста. Там деякі дані у мене є, але я не буду розголошувати з матеріалів, які не в публічному доступі. Але це ж не просто так людина вдома зберігала мільйон доларів. Да? Це, очевидно, схема. Схема. І це, розуміючи, скажімо так, те, що відбувається зараз з мобілізацією і з тими, хто намагається її уникнути, це каса не за довгий період. Можливо, тиждень трошки більше. От щоб ви уявляли масштаб, це тиждень трошки більше. І очевидно, що її просто не встигли передати кудись далі, нагору. І це приводить до висновку, що це ж не один Чернігів такий, чи Чернігівська область, бо це обласна історія, де колишні якісь працівники з'являються посередниками для тих, хто там хворий або не дуже хворий, або дуже хитрий, і має можливості стати хворим по документам.
То це, очевидно, воно може працювати по всій країні. По всій країні. А уявіть тоді масштаб, якщо в Чернігівській області тримає мільйон доларів просто там десь під столом, то що ж тоді в масштабі всієї країни і як тоді закон про мобілізацію, який зараз на розгляді, і цифри, які ми чуємо, як їх взагалі виконати, якщо просто за кошти можна цього уникнути і ну, одного піймали, треба йти далі. І треба, щоб було реальне покарання, тому що у нас яйця по 17, спочатку казали, що їх не було, потім сказали, що були, але ж ніхто не наказаний за це. Куртки, які з Туреччини привіз там, чи кум, чи зять депутата від «Слуги народу», паршиві куртки в якості паршивої, які виявилися, ще й втричі дорожче, на 1 мільярд доларів їх, ну, була замовлення. Чи гривень, я можу помилятися. Всі визнали, що вони неякісні, всі визнали, що була переплата, нікого не покарали. Нікого. Колишній начальник СБУ, який, очевидно, має нести відповідальність за ті події, які були до початку повномасштабного вторгнення і стали відомі в перші дні по кількості агентів, по півдню України. Не було його чути, тихенько його звільнили, не було чути. Тут відкриває Нью-Йорк Таймс, він дає вже якісь коментарі, вже щось коментує, все у нього добре там про... Ну, поки у нас не буде покарання за злочини, це ж публічно стали відомі кількість злочинів, відсоток невеликий від того, бо постійно є якісь корупційні розслідування, і скандали, і журналістські розслідування по Міноборони, по закупівлі снарядів і так далі. Це те, що ми знаємо. Ми ж багато чого не знаємо. Поки не буде відповідальності, а під час війни це має бути максимальна жорстка відповідальність за корупцію, результати якої привели до втрат наших захисників і захисниць, має бути максимальне покарання. А у нас взагалі ніякого нема покарання, нікого. Ми не чуємо за ці 2 роки, щоб когось покарали. То поки цього не буде, воно буде продовжуватися. Це точно не наближає нашу перемогу.